Часом до Білорусі прибудуть тисячі російських військових помирати. Про це пише моніторингова група «Білоруський Гаюн», за даними якої Лукашенко наказав голові Міноборони підготуватися, прийняти та розмістити російських військових у себе. Він сказав, що прибуде не одна тисяча. Перед цим диктатори Росії та Білорусі домовилися створити біля кордонів України так зване спільне угруповання військ. Водночас білоруський опозиціонер Франак Вячорка в ефірі нашого телеканалу висловив думку, що Лукашенка все ж таки не зможуть втягнути у війну з Україною, і він не вірить, що населення Білорусі зможе піти проти українців.
Серед простих людей є така, ну, розмова вже про якусь там чергову хвилю там бунтів, протестів, якщо Лукашенко насправді затягне білорусів в війну. Але я все ще досить скептично до такої можливості. Це мені здається, все ще блеф, така імітація. Я просто не вірю, що білоруси підуть воювати. І сьогодні, ну, була інформація теж про ніби острі обстріли з білоруської території, але ніхто цього з нашого боку не підтвердив. І виглядає, що хтось свідомо спробував якби створити таке відчуття, що білоруси знову там нападають на Україну.